Кінець світу, останні часи, що робити, як це буде, як нам себе поводити, від чого остерігатися. Про це сьогодні добра новина Євангелія сьогоднішнього дня. Вже дуже багато разів казали, що наближається Армагеддон, і люди бігли в магазини, скупляли свічки, сіль і багато-багато непотрібних речей для кінця світу. Отож, ти мусиш розуміти, що кінець світу для нас, християн, насправді це радісна мить, тому що це є момент, коли прийде Христос. Так, там буде багато горя, але прийде Христос, і на нього ми чекаємо. Від чого нас сьогодні Христос застерігає? Він каже, що в той час ви повинні вважати на себе, щоб ніхто нас не звів, тому що будуть говорити: ось тут Христос, там Христос. Ти повинен знати і пам'ятати як християнин, якщо ти шукаєш за справжнім Христом, Він 100% є присутній в Євхаристії. Приймай його тіло і кров. Якщо ти шукаєш за справжнім Христом, де двоє або троє зійдуться в Його ім'я, та Він є присутній між ними, шукай Його в молитві. Не шукай інших хрестів, не помилишся, бо інакше тебе зведуть. А як Він прийде, Він про це розкаже завтра.